Заява для медіа президента Володимира Зеленського Фрідріха Мерца, який вже говорить. Давайте переноситися туди.
Серпня, перепрошую. В цей день почалося спорудження Берлінського муру у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. І ми знаємо, що цей мур був уособленням німецького та європейського розколу. Цей розкол нам вдалося подолати. Але ми також знаємо, що вже три з половиною роки триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і ця війна відкрила рани європейського поділу. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп хоче розпочати, зрушити з місця розмови про мир в Україні. У п'ятницю він планує зустрітися на Алясці з російським президентом Путіним. В Анкориджі можуть бути зроблені важливі рішення, прийняті важливі рішення. Ми, європейці, робимо все, що в наших силах, щоб спрямувати цю зустріч в правильному напрямку. Ми хочемо, щоб американський президент Дональд Трамп у п'ятницю в Анкориджі мав успіх. Перед цією зустрічю на Алясці для мене було дуже важливо залучити наших партнерів Європейського Союзу, наших друзів з України та з Америки, тому що передумовою для цього зустрічі є це обговорення. І сьогодні ми детально проговорили наші позиції з колегами з Франції, Великої Британії, Польщі, Фінляндії, Італії, також з Урсулою фон дер Лаєн, з Антоніо Коста та Марком Рютте.
In diese Abstimmung war Wladimir Zelensky von Anfang an einbezogen, was ich sehr begrüße.
І Володимир Зеленський також був присутній у цих розмовах, і я дуже радий.
Wir haben zusammen mit Präsident Trump gesprochen.
Спільно з президентом Трампом ми також поспілкувалися, і після цієї зустрічі з вами ми продовжимо консультації під керівництвом президента Макрона та прем'єр-міністра Стармера у колі коаліції охочих.
Wir werden jetzt gleich unsere Beratungen unter der Leitung von Präsident Macron und Premier Starmer im Kreis der Koalition der Willigen fortsetzen. Das ist Teil eines sehr intensiven Dialogs, den wir in den vergangenen Tagen geführt haben, in vielen Einzelgesprächen und in sehr unterschiedlichen Formaten.
Це є частина дуже інтенсивного діалогу, який ми ведемо протягом останніх днів. Це були як окремі двосторонні розмови, так і різні інші формати.
In Alaska müssen grundlegende europäische und ukrainische Sicherheitsinteressen gewahrt bleiben.
На Алянці, на Алясці має йтися про фундаментальні українські та європейські інтереси безпеки.
Das war die Botschaft, die wir heute als Europäerinnen und Europäer dem amerikanischen Präsidenten Trump mit auf den Weg gegeben haben.
Це був той меседж, який ми прокомунікували сьогодні американському президенту, і ми були одностайні в оцінці ситуації і також в тому, що можна досягти, якої мети можна досягти.
Und ich kann sagen, wir waren uns sowohl in der Bewertung der Ausgangslage als auch in den erreichbaren Zielen vor dem kommenden Freitag sehr einig.
Ми були одностайні в цьому.
Wir haben verdeutlicht, wie stark wir in Europa engagiert sind.
Ми також продемонстрували, як сильно ми заангажовані.
Deutschland allein hat seit zweitausendzweiundzwanzig rund vierzig Milliarden Euro an Militärhilfen mobilisiert.
Німеччина з двадцять другого року мобілізувала більше, близько сорока мільярдів євро військової допомоги.
Wir haben in der Europäischen Union bisher achtzehn Sanktionspakete geschnürt.
В Європейському Союзі ми прийняли вже вісімнадцять санкційних пакетів, отож ми є дуже активними в кризовій дипломатії, тому що ми хочемо, щоб в Європі знов був встановлений мир.
Wir sind also höchst aktiv in der Krisendiplomatie, denn wir wollen, dass der Friede in Europa wiederhergestellt wird. Wir haben unsere wichtigsten Punkte Im Kreis der Europäerinnen und Europäer bereits am Samstag in einer gemeinsamen Erklärung formuliert, die, die ich selbst auch angestoßen habe.
Ми також сформулювали в суботу наші найважливіші позиції в колі європейців та європейок.
Der Europäische Rat hat sich diese Erklärung mittlerweile zu eigen gemacht.
Я ініціював цю заяву, і Європейська Рада також перейняла цю заяву.
Unsere Teams haben diese Punkte in den vergangenen Tagen in allen Einzelheiten mit der amerikanischen Seite diskutiert.
Наші команди протягом останніх днів в всіх деталях проговорили ці питання з американською стороною.
Und der amerikanische Präsident weiß, wenn die Vereinigten Staaten von Amerika nun auf einen Frieden in der Ukraine hinarbeiten, für europäische und ukrainische Interessen wahrt, dann kann er sich dabei auf unsere volle Unterstützung äh, berufen und darauf äh, zählen.
І президент Трамп знає, коли Сполучені Штати заради миру в Україні працюють, захищають українські та європейські інтереси, то він може покладатися на нашу повну підтримку.
Wir haben verschiedene Punkte deutlich gemacht äh, für die Verhandlungen.
Ми проговорили декілька пунктів важливих.
Wir haben deutlich gemacht, die Ukraine muss mit am Tisch sitzen, sobald es ein Folgetreffen gibt.
Ми також дали зрозуміти, що Україна повинна сидіти за столом переговорів, якщо буде наступна зустріч після цієї.
Wir wollen, dass in der richtigen Reihenfolge verhandelt wird.
Ми хочемо, щоб був правильний порядок.
Ein Waffenstillstand muss am Anfang stehen.
Це означає спочатку перемир'я, і це має бути на самому початку.
Wesentliche Elemente sollten dann anschließend in einem Rahmenabkommen vereinbart werden.
Важливими елементами може бути рамкова угода, яка буде пізніше.
Schließlich drittens, die Ukraine ist zu Verhandlungen über territoriale Fragen bereit.
По-третє, Україна готова до перемовин про перемовини, також територіальні питання обговорювати, але ми виходимо з контактної лінії.
Dann muss aber die sogenannte Kontaktlinie der Ausgangspunkt sein. Und eine rechtliche Anerkennung russischer Besetzungen steht nicht zur Debatte. Der Grundsatz, dass Grenzen nicht gewaltsam verändert werden dürfen, muss fortgelten.
Вона є, так мовити, вихідною позицією, і юридичне визнання окупованих Росією територій не обговорюється.
Viertens, Verhandlungen müssen robuste Sicherheitsgarantien für Kiew umfassen.
Також Київ повинен отримати надійні гарантії.
Die ukrainischen Streitkräfte müssen imstande sein.
Їх була дуже конструктивна розмова.
Gespräch miteinander gehabt. Wir haben Präsident Trump das Allerbeste gewünscht.
Ми побажали йому всього найкращого.
Wir haben verabredet, dass er unmittelbar nach dem Treffen mit äh, Präsident Putin zuerst den ukrainischen Volodymyr Zelensky informiert, anschließend unmittelbar auch die europäischen Staats- und Regierungschefs, die in dieser Initiative zusammengeschlossen sind.
Ми домовилися, що відразу після зустрічі з президентом Путіном він буде спілкуватися, проінформує Володимира Зеленського, українського президента, а потім також європейських очільників держав.
Es gibt Hoffnung auf Bewegung, es gibt Hoffnung auf den Frieden in der Ukraine.
І є надія на рух, на зрушення, є надія на мир в Україні.
Wir tun aus europäischer, aus gemeinsamer europäischer Sicht, ich tue aber auch aus deutscher Sicht alles, um jede Chance zu nutzen, auch auf diplomatischem Wege, um ein Ende dieses schrecklichen Krieges voranzubringen.
Ми з боку Європи, ми згуртовані, і я також з точки зору Німеччини роблю все, щоб використати будь-який шанс на дипломатичному рівні, щоб закінчити цю жахливу війну.
Vielen Dank.
Дуже дякую.
Volodymyr.
Дякую дуже, Фрідріх. Дякую, Німеччина, за запрошення. Ми сьогодні працюємо з канцлером в чотирьох форматах. Перше – це наш двосторонній трек. Дякую про всі пункти, які ми обговорили, двосторонніх відносин. Ми дуже вдячні Німеччині за такий великий вклад в допомогу посилення нашої держави, безпеки, про посилення нашої протиповітряної оборони і допомогу з початку цієї війни. Дуже дякуємо за це. Потім ми працювали на рівні європейських лідерів. Третій трек – це а, розмова з президентом Сполучених Штатів Америки. І закінчуємо після прес-конференції в нашому формату щодо майбутньої безпеки і інфраструктури безпеки для нашої держави. Це Coalition of Willing.
Передусім, я хочу подякувати всім партнерам за підтримку України. І ми говорили з президентом Трампом сьогодні, президентом фон дер Ляєн, генсеком НАТО Марком Рютте, президентом Стуббом, президентом Франції Еммануелем Макроном, головою уряду Італії Мелоні, президентом Польщі. Увесь тиждень від минулої середи тривали всі ці дуже інтенсивні комунікації, десятки цих комунікацій між усіма нами, європейськими лідерами, між Європою та Сполученими Штатами Америки, між нами та представниками інших частин світу, які прагнуть тільки одного – миру в Україні, миру в Європі. Сьогодні наші спільні позиції ми обговорили з президентом Сполучених Штатів Америки. Була перед цим координаційна розмова, як я вам сказав, ми узгодили спільні принципи, п'ять принципів, в принципі, принципів, а, про які сказав Фрідріх. Я хочу тобі подякувати за лідерство в цьому напрямку, Фрідріхе. Саме це формат перемовин. Все, що стосується України, має обговорюватись виключно з Україною. Ми маємо готувати тристоронній формат розмови. Має бути
Якраз на найцікавішому є у нас нюанс із трансляцією.
На найцікавішому
Я думаю, що зараз за лічені миттєвості ми налагодимо зв'язок і до неї повернемося, тому що Володимир Зеленський якраз розповідав про е, п'ять основних принципів, які погодили із європейськими партнерами, союзниками і обговорили так із США.
можемо.
Давайте почуємо, що говорить президент Зеленський.
Має бути припинення вогню, номер один. Мають бути гарантії безпеки, бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці. Це ефективні принципи, і важливо, щоб вони спрацювали. Звісно, ми обговорили сьогодні ситуацію на полі бою. Я сказав президенту Сполучених Штатів Америки і всім нашим європейським колегам, Путін блефує. Він старається натиснути перед зустріччю на Алясці на всіх напрямках українського фронту. Росія намагається зобразити, що спроможна окупувати всю Україну. Безумовно, це їх бажання. Також Путін блефує, начебто санкції для нього не важливі і що вони не працюють. Насправді санкції дуже допомагають і б'ють по російській воєнній економіці. Так, це правда, у Росії в кілька разів більше зброї, зокрема артилерії в три рази і, і подібного, але також у Росії в три рази більше втрат. І це факт. Я сказав колегам і президенту Сполучених Штатів Америки, і європейським друзям, що Путін точно не хоче миру, він хоче окупації нашої держави, і ми всі це дійсно розуміємо. Путін нікого не зможе обманути. Нам потрібен подальший тиск заради миру, не тільки американські, але й європейські санкції.
І разом наш союз партнерів дійсно може зупинити війну Путіна. Ми говорили про зустріч на Алясці. Ми сподіваємося, що центральною темою на зустрічі буде припинення вогню, негайне припинення вогню. Про це неодноразово говорив президент Сполучених Штатів Америки. Він запропонував мені, що після зустрічі на Алясці а, у нас буде з ним е, контакт, і ми обговоримо всі результати, е, якщо вони будуть, і ми визначимо наступні наші вже взаємні кроки. Зараз у нас буде зустріч коаліція охочих заради миру та безпеки. І це дійсно наша мета. Саме для цього ми працюємо. Дякую всім, хто нам допомагає. Дякую ще раз Фрідріху. Слава Україні!
Дякую. Ольга Танасійчук, Ольга Танасійчук, Українське державне інформаційне агентство. Запитання до пана Зеленського. Ви буквально вчора сказали під час спілкування з українськими журналістами, що Україна не піде з Донбасу в обмін на припинення вогню. Чи змінилася якимось чином ваша позиція після сьогоднішніх переговорів тут в Берліні? І запитання до е, канцлера Мерца е, щодо припинення вогню. Чи ставиться е, можливою умовою зняття або послаблення санкцій проти Росії в разі е, досягнення припинення вогню? І які гарантії безпеки Європа, на які гарантії безпеки Європа могла би піти в такому разі? Дякую.
Can I begin? Please. Thank you. Дякую за запитання. А щодо моєї позиції, вона не змінилась, тому що вона має фундамент Конституції України. Допоки Конституція держави не змінена, не може бути змінена позиція гаранта цієї Конституції. Ми сьогодні обговорювали і ці питання, безумовно, це дуже складні питання. Я одразу хочу підкреслити, будь-які питання, які стосуються територіальної цілісності нашої держави, не можуть обговорюватись, незважаючи на нашу державу, на наш народ, на волю держави, на волю нашого народу і на Конституцію України. Дякую.
Wir haben natürlich auch über die Frage des Waffenstillstandes gesprochen.
Звичайно, ми говорили про перемир'я сьогодні.
Präsident Trump will dies auch zu einem seiner Prioritäten machen am Freitag in ihrem Gespräch mit Präsident Putin.
Звісно, президент Трамп сказав, що це є один з його пріоритетів у розмові у п'ятницю з президентом Путіном.
Und ich hoffe sehr, dass es zu einer entsprechenden Vereinbarung kommt.
І я дуже сподіваюся, що буде досягнуто якоїсь домовленості, тому що до сих пір всі розмови, котрі велися з Путіном протягом останніх три з половиною роки, закінчувалися лише тим, що він посилював військову присутність, посилював атаки, і тому ті всі розмови нічого не принесли.
Denn bis jetzt sind alle Gespräche, die mit Putin geführt worden sind in den vergangenen zweieinhalb Jahren, jedes Mal mit einer noch härteren militärischen Antwort begleitet worden. Das muss diesmal anders sein, sonst sind die Gespräche, die mit ihm geführt werden, nicht glaubwürdig und nicht erfolgreich.
Вони,
Wir gehen davon aus, dass Präsident Trump das auch versucht durchzusetzen.
ми виходимо з того, що президент Трамп спробує це пробити.
Eine Frage im Zusammenhang mit den Sicherheitsgarantien.
Шановний пане федеральний канцлер, безпекові гарантії.
Habe ich das richtig verstanden, dass Präsident Trump zugesagt hat, der Ukraine Sicherheitsgarantien zu verleihen?
Я правильно зрозумів, що президент Трамп сказав, що він надасть Україні гарантії безпеки, якими вони будуть, і чи європейці також будуть брати в них участь?
Und wie würden die aussehen und sind Europäer auch bereit, dabei mitzumachen, auch militärisch? Und eine Frage an Herrn Präsidenten Zelensky, auch nochmal im Zusammenhang äh, mit dem Gebietstausch.
І питання до президента Зеленського у зв'язку з е, обміном територієм.
Unter welchen Bedingungen wären Sie denn überhaupt äh, in der Lage, über einen Gebietstausch zu reden mit Putin?
За яких умов ви були б в стані говорити про обмін територіями з Путіним?
Und was ist der kommende Freitag für Sie für ein Moment?
І е, в цю п'ятницю це для вас історичний момент, чи це є один з, одна з багатьох зустрічей, які відбуваються?
Ist das ein historischer Moment oder ist das eines von vielen?
No, Friedrich, please.
Also wir haben über Sicherheitsgarantien kurz gesprochen.
Безпекові гарантії, ми говорили про них коротко.
Wir wissen, dass die Ukraine Sicherheitsgarantien braucht.
Ми знаємо, що Україна потребує гарантій безпеки, і тому я сказав про це в своєму стейтменті, що українська армія повинна мати можливість захищати свою батьківщину і надалі свою країну.
Ich habe deswegen eben auch in meinem Eingangsstatement darauf hingewiesen, dass wir auch die ukrainische Armee weiter ertüchtigen müssen, das Land zu verteidigen. Wie Sicherheitsgarantien dann oder welcher Staaten aussehen könnten, das war nicht Gegenstand des Gesprächs heute, aber das wird folgen müssen, sobald der Weg zu einem entsprechenden
Якими будуть ці гарантії, хто що буде, так мовити, яку роль хто буде відігравати в них, про це ми ще не говорили, але це, так мовити, наступний крок.
Знаєте, мені здається, успіх а, будь-яких перемовин залежить передусім від результату і настрою. Зараз настрій у нас, він абсолютно об'єднаний, і він був зараз дуже позитивний. Всі партнери продемонстрували один голос, одне бажання, одні принципи і одне бачення. Цей настрій – це вже важливий крок вперед. Що стосується історичності моментів, я б не хотів би зараз таких дуже гучних слів. Давайте дочекаємось до результату. В будь-якому випадку ключові питання, про які ви далі або спочатку цього запитання говорили, щодо наших принципів, щодо нашої територіальної цілісності, в кінці кінців все одно вирішуються на рівні лідерів. Без України це вирішити неможливо. І, до речі, всі це також підтримують.